Ми завжди його зустрічали в дверях, і він завжди любив дуже, щоб він не попереджав, що він їде, і він просто з'являвся. І ми так з мамою завжди на нього налітали в дверях. Коли він повернувся вже з Польщі, то маленька вже, їй, може, місяці два було. Він в березні повернувся. І це була його перша зустріч з Єсенією. Прям такі теплі-теплі відчуття. І він прям от для мене він тато був той, що завжди працює.
Мама.
Я його дуже любила.
Газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз. Крайнее сцепление посередине тормоз. Тормоз посередине.
Кажу, пап, я типа їду приймати змагання. А першу поразку, там в мене було друге, третє місце, я сприйняла так дуже для себе розстроїлася. От, і він каже: Катя, головне кайфанути. От просто вийди і отримай задоволення. Він загинув. І я все одно, не дивлячись ні на що, через те, що він сказав, що я в тебе вірю, в тебе все вийде, просто кайфани. І я все одно поїхала на змагання, хоча було дуже важко. І я зайняла перше місце.